Допомагають зберігати порядок у прифронтових і прикордонних районах, евакуюють з місць небезпеки, допомагають людям, що постраждали від проявів злочинності. четверте липня відзначають День Національної поліції. Саме цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році на Софіївській площі у Києві відбулася урочиста церемонія прийняття присяги першими патрульними. Ця подія стала символом реформування української правоохоронної системи та започаткуванням нового етапу у розвитку. А детальніше про роботу правоохоронців нам розповість Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки стало складніше працювати у час війни?
Дійсно, до початку війни поліцейські виконували повсякденні свої функції, а вже під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми почали виконувати непритаманні раніше нам функції, це такі як е, участь у бойових діях, стабілізаційні заходи, евакуація мирного населення. І дуже важливим, е, також важливою складовою є робота з людьми, які врятувалися від війни.
Який стан злочинності за перше півріччя?
Ну, наразі впродовж першого півріччя поліція Вінницької області розкрила усі тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілого, розбої та грабежі.
Чимало правоохоронців зараз на фронті, які на них покладають бойові завдання?
Так, дійсно, поліцейські Вінниччини у складі об'єднаних штурмових бригад Національної поліції України разом із силами безпеки та оборони дають відсіч збройній агресії Російської Федерації на територію України наразі на східному напрямку.
Про які досягнення Національної поліції ви можете розповісти за рік?
Чимало безпекових проєктів, які реалізуються поліцією Вінниччини, впроваджуються у нас доволі успішно. Це, наприклад, у нас проєкт «Поліцейський офіцер громади», яким наразі покрито усі шістдесят три територіальні громади області. Наразі у нас функціонує сто одна поліцейська станція, в яких працює двісті сімдесят поліцейських офіцерів громади. І впродовж найближчого часу ми плануємо відкрити ще двадцять вісім поліцейських станцій, аби кожен поліцейський офіцер громади жив та працював на території своєї громади, і люди знали його в обличчя, знали, що це є першим помічником, порадником та захисником у їхній громаді. Також з безпекових проєктів у нас завершився, завершилося впровадження такого проєкту, як інформаційна підсистема Custody Records у кожному територіальному підрозділі поліції. А її мета – фіксації усіх дій з кожною людиною, яка потрапляє до поліції. Таким чином ми можемо забезпечити безпеку та дотримання прав людини в територіальному підрозділі, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень, оскільки всі дії фіксуються як людини, так і поліцейського. І ця система дійсно дає е, свій позитив, тому що за час дії системи кількість скарг на дії поліції зменшилася вдвічі.
А юнацький проект «Кадетський корпус поліції», який цього року ми вчетверте успішно завершуємо, ось зовсім незабаром відбудеться випуск четвертого набору, і майже п'ятдесят юнаків та дівчат зможуть вступити на основі цього базового курсу, який вони пройшли в поліції, можуть вступити до вищих навчальних закладів ем ве ес та в подальшому стати курсантами і приєднатися до родини Національної поліції України. І також проект, який ми зараз впроваджуємо, це служба освітньої безпеки, мета якої забезпечити кожен навчальний заклад поліцейським, який буде забезпечувати безпечне освітнє середовище.
Я вам дякую за вашу роботу. А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.